Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного у нас вечір, але відео, скоріш за все, появиться вже завтра зранку, тому гарного вам раночку, мирного дня, продуктивного і всього самого-самого найкращого. Пройшло у нас десь приблизно 8 годин після того, як я знімав перше відео про те, що в нашому інкубаторі з'явилися перші прокльови. І зараз я вам покажу, що у нас є на даний момент. Хто дивився моє попереднє відео, яке називається «Курчата на 19 сутки», то бачили, що у нас волога була в межах 53-54, а зараз вона у нас 90%. Воду я не доливав, інкубатор я після того не відкривав. Зараз разом з вами ми відкриємо кришку нашого інкубатора. І та-дам! Наші курчатка, які у нас з'явилися в інкубаторі. Інкубатор на 72 яйця. Подивіться, будь ласка, попередній відеоролик. Оп. Погано трішки вони зробили, що шкарлупу насунули на яйце. Так, проклюнуті ще є. Зараз ми швиденько забираємо тих, хто вже у нас вилупився. Ось дивіться, як гарно курчатка лупляться. Обійшло по кругу. Залишається шляпочку тільки так раз. І з днем народженням тебе! З днем народженням тебе! Дивіться, скільки тут у нас є шкарлупи проклюнуті. Так. І тут у нас є проклюнуті. Також ми вітаємо тебе і всього самого гарного ми тобі бажаємо. Тут у нас те саме. Забираємо наших ціпочок. Рахувати будемо по закінченні інкубації. Курчатка такі важкенькі, міцненькі. Це, можна сказати, у нас початок 20-ї доби інкубації. На 19-ту вони в нас почали піщати і прокльовуватись. І ось початок 20-ї доби ми вже забираємо перших курчат з інкубатора.
Я вважаю, що старт у нас поки що хороший. Подивимося, що у нас буде на фініші. Але надіюся, що фінішувати ми будемо також благополучно. Так, ну це курчатко можна також забирати. Ось. Цьому ми допомогли з вами народитися на світ. Ще мокреньке, але ми його також заберемо. Для того, щоб волога в інкубаторі у нас не піднімалася. Є ще не проклюнуті, є вже проклюнуті. Ще є досить проклюнутих. Зараз ми проклюнуте. Це не проклюнуте, це проклюнуте і це проклюнуте. Так, ну і ще не всі. Тому накриваємо кришку інкубатора. Для того, щоб не було в нас переохолодження, ось такий наш інкубатор. І вмикаємо в мережу. Все, інкубатор ми запустили, а наших курчаток зараз переносимо в уже приготовану коробочку, де вони в нас будуть знаходитись. Тут у нас стоїть коробочка. Коробочка у нас накрита такою простинькою. Тут у нас світить лампочка, нарізана дрібненько соломка. Насипана у нас тут гречана крупа, є у нас тут кукурудзяна крупа, і в нас є тут жителі, які в нас є. Тут у нас є 4 маранчика чорномідних. Це у нас нова кров, нова лінія. Вони вже старші і будуть у нас поки знаходитися з нашими маленькими новонародженими ципульками. Ось такі у нас ціпунятка. Наші перші. Можете в коментарях писати здогадки свої, думки стосовно породи курей. Це порода, це не крос. Порода досить цікава. Милозвучний спів півня. Я думаю, що птахівники досвідчені зрозуміли зразу, про що я кажу. Оп. Під лампочкою їм зараз буде тут комфортно, тепленько. Вони обсохнуть і на ранок будуть красивими.
Різнокольоровими курчатками. Отак, мої хороші. Вони як дітки. Взагалі, я багатьом кажу, хто мене питає, як там доглядати за маленькими такими пташенятками, я всім розказую, що це як діти. Дивіться, яка краса. Ну, таке собі гарненьке, таке хороше. Чіпонька. Чорне з білим. Отак. Там хтось питає, коли можна давати пшеницю, чи в місяць вже можна сипати пшеницю. Ну, якщо грудній дитині, яка ще п'є молоко, дати шматок м'яса, то я думаю, це буде не зовсім гарна ідея і до добра це не приведе. Так же само з курчатами або з іншими маленькими пташенятками. Всіх потрібно любити, всіх потрібно балувати, до всіх потрібно ставитись так, як до дітей. Так, під лампочку, щоб було тепліше. Ось такий в нас дитячий садочок. Садочок дитячий. Все. Залишаємо, нехай сплять, і очікуємо продовження. Наші перші курчатки, які ми забрали з інкубатора, вже обсохли, трішечки освоїлись. Уже бігають, щось шукають. Трішки вже клювали крупу. Отак побігло. Пізно ввечері ми вчора їх з вами дістали, і інкубатор залишили вже до ранку. На вулиці у нас уже світає. І разом з вами зараз підемо подивимося, що у нас робиться в інкубаторі. Що у нас там ще за ніч вилупилось чи не вилупилось. Оці вже із мокрих стали ось такі красиві сухенькі пухнастики. Маранчики між ними тут бігають. Якраз добре, що вони є. Навчать їх їсти, пити. Ось такі чіпуньки. Інкубатор наш. І ще нам подарив ось стільки курчат. Просто неймовірно. Якщо чесно, я вам хочу сказати, що я не очікував, що буде так багато курчат.
Але, слава Богу, результат є. Дивіться, вони вже практично всі сухенькі, вилупилися. Вночі обсохли і сидять, чекають, коли ми їх звідси дістанемо. Ті, що залишалися, дивіться, проклюнуті. Тут уже все. Вже просто залишились шкарлупки із яєць, які потрібно зараз викинути. І ще у нас тут є. Отак. Все, курчаток ми забрали всіх. Забираємо зараз ще весь непотріб, який тут у нас залишився в інкубаторі. І декілька є, які не проклюнулись, на жаль. Ось іще є проклюнуте. Ну, сьогодні у нас початок 21-ї доби. Можна сказати, що ще 20-та, початок 21-ї. Можливо, з великих яєць у нас ще щось і получиться. Але 4 яйця у нас лежить, які я закладав пізніше, вони і не мають проклюнутись, а з цих у нас іще ось одне, яке майже зараз вилупиться. Ось трішечки ми йому допомогли. Плівочка в нього вже сухенька, не кровить, так що воно вже скоро з'явиться на світ. Це також уже на півдороги. У нас іще є раз, два, три проклюнутих. Ну і декілька яєць у нас є непроклюнутих. Пізніше треба буде подивитися, що з ними відбувається, чому немає ніяких проявів. Ну, а так виглядає картина в нашому інкубаторі.
20-й день у нас показує на табло. Курчат з інкубатора я дістав, шкарлупки також яєчні позабирав. І залишилось у нас 4 яйця проклюнутих, двоє курчат, які ось-ось мають з'явитися на світ, і близько 10 яєць, які не проклюнуті. Навіть менше, тому що там 4 яйця, які закладені на тиждень пізніше. Так що можна вважати, що інкубатор зі своєю роботою справився просто пречудово. Модельку ви бачите перед собою на екранах. Кому цікаво, звертайтеся на сайт, замовляйте і отримуйте результати. Ось такі красиві наші ципуньки. Переїжджаємо до банди, там, де вже є ваші сородичі. Оп! Ось ці мають бути цікавенькі, не знаю, які вони будуть. Це у нас вже одне таке є, це у нас друге. І ще одне таке є, три. Ось таких цікавих за окрасом курчат. Ось так. Оп. Ось такий у нас добрий раночок. Є такі вишневі гарні. Курчатка за кольором всі дуже цікаві. Ось такі. Наші маленькі квіточки. Всім бажаю гарного дня, здоров'я міцного, щастя, благополуччя, успіхів, достатку і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Миру, добра, щастя, здоров'я і всього найкращого.
От так ми ще є маленьке. Зараз ми їм під лампочкою поможемо швидше обсохнути. Отак.